Доброго дня! Ви на каналі AlenghFox UA. Зараз ви прослухаєте мангу "Возз'єднання". Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватися на канал та залишати свої коментарі. Приємного перегляду! Цей голос, я знаю, хто ти. Якого? Хто ти, чорт тебе дери, такий? Стривай, цей хлопець. Стривай, ти його знаєш? Чи я його знаю? Ти сліпий? Подивись, ці очі. Він один з них. Ох, бля. Ах, ти був у магазині у той день. Так, точно це ти. Завадив нашому бізнесу у ту ніч і побив моїх хлопців. Ей, гей, це він зробив? Боже, я ж закипів. Чув, він отримав купу грошей за роботу. У нього є яйця, якщо він діє так рішуче. Покидьок, ніхто й цента не заплатить за те, що ти корчиш себе лицаря. Гадаю, ти збирався звалити, але чорта з два я дозволю просто піти. Так що починай молитися, тому що ти відправишся до пекла. Атака! Все добре, ти у безпеці. Будь ласка, я хочу додому. Чорт забирай цього покидька. А? Стояти! Добре, ігри закінчились. Це твій останній шанс. А? Стояти, не наближайся. Вау, ти реально міцний горішок, а? У тебе був вибір піти з нами по-доброму, але ти підняла галас і розвела безлад. І якщо я програю, то заберу тебе з собою. А. М? Він захистив нас?
Будь ласка, я хочу додому. Все вже добре. Ми відведемо тебе додому одразу, як тільки зможемо. Обіцяю. Він поранений. Угу. О, допомога вже тут. Швидше! У нас п'ятеро чоловіків у тяжкому стані. Стій, повернись. Повернись. А тут був ще один хлопець, він поранений, ви повинні йому допомогти. Добре, де він? Я не знаю, він втік. Міс, ми повинні попіклуватись спочатку про вас. Не кидайте його. Ну, ми спробуємо знайти його, але зараз ви повинні піти з нами, добре? Ви також постраждали. Але він був тут, коли ви приїхали. Якщо підете за ним, ще зможете його знайти. Так, ми зробимо все, що від нас залежить. А? Будь ласка, почекайте тут, медсестра скоро до вас підійде. Дівчина у мене. Вона постраждала, але нічого серйозного. Сказала, що був ще один хлопець, але він втік. Якщо він зміг втікти, тоді повинен бути у нормі. Спочатку допоможемо іншим. Так і знала, той хлопець, це і правда був він. Широ. Прямий ефір. Терор банди. 11 людей обвинувачуються у скоєнні нападу. Минулої ночі приблизно 22:15 було скоєно напад на дівчину з дитиною. Жертви були атаковані членами відомої банди, які розшукували за скоєння жахливих злочинів по всьому місту. Терор банди. 11 людей обвинувачуються у скоєнні нападів у 8 секторах. Всього 11 людей було заарештовані, їм були пред'явлені обвинувачення у нападі. Всі вони отримали поранення на місці злочину. Свідок запевняє, що жертв рятував загадковий хлопець у чорному, який втік після прибуття поліції. За словами очевидців, месник, якого деякі вважають вигадкою, був замішаний у серії подібних інцидентів. Багато хто вважає, що він є членом підпільної організації месників, яка відповідальна за багато героїчних, але незаконних випадків, які відбувались по всьому місту останні 10 років. Зараз правоохоронні органи ведуть розслідування та працюють над встановленням особистості невідомого. Вони закликають всіх, хто володіє якоюсь інформацією, повідомити про це. Ех. О! Нарешті зі мною закінчили? Почекайте, Рея, знаю, вам вже хочеться піти. На щастя, отримана травма голови виявилась не такою серйозною, але я дуже рекомендую взяти декілька вихідних, щоб відпочити. Так, я зрозуміла. Ваші співробітники знайшли ще когось? Була маленька дівчинка, яка надійшла одночасно з вами. З нею все добре. Ми вже працюємо над тим, щоб повернути її батьку. Добре, рада чути. А що на рахунок хлопця? Хлопця?
Поранений, який ще встиг втекти. Ваші люди знайшли його? Ну, минулої ночі було багато постраждалих, але жодного не підходить під ваш опис. Ви впевнені, що бачили, як він втікав? Я абсолютно цьому впевнена. Навіщо мені вигадувати? Ну, іноді у людей у шокованому стані виникають галюцинації, а ви отримали удар по голові. Ви не розумієте, я гадаю, у нього різана рана, йому потрібна медична допомога. Добре, добре, я перевірю ще раз, а до тих пір трохи відпочиньте, добре? Стривайте, коли я зможу піти? Ви ще не сказали мені. Ах, серйозно? Боже, мені треба вшивати звідси. Широ. Широ, де ти? З тобою все добре, ти поранений? Будь ласка, відповідай. Знаю, можливо, ти не хочеш про це розмовляти, але хоча б дай знати, з тобою все добре. Прошу, я тут схожу з глузду, не розумію, що відбувається, будь ласка. Де ти? Алло? Бас, ти прокинувся? Ох, ну я вже говорю з тобою, що дзвониш у такий час? Слухай, Широ приходив додому минулої ночі? Минулої ночі? Ні, я думав, він був з тобою. Ні, не був. Ти впевнений, що він не повертався? Ну, я можу перевірити ще раз, але й сам прийшов додому декілька годин назад, і його не було. Таке трапляється, у нього звичка зникати, а потім з'являється через день-два. Зазвичай, коли він не повертається, він просто відпочиває в своїй сім'ї. Знаєш, де живе Якамі? Ти маєш на увазі місце, де він жив раніше? Ага, це воно. Окей, я пошукаю його там. Дякую, Бас. Гей, стривай. Щось не так. Рея знає. М? Стривайте, вас ще не виписали? Вибачте, обіцяю, що повернусь, як тільки зможу. Мені терміново треба піти, прошу зрозумійте. Широ, навіть якщо ти не хочеш розмовляти зі мною, то й твій погляд казав про те, що ти багато хочеш розповісти. Хотіла б я знати раніше. Будь ласка, сподіваюсь, з тобою все добре. Фух. Ви прибули в місце призначення. Нарешті дійшла. М? Це тут? Ох, тут хтось є? О, я чекав на тебе. Не знаю, що змушувати когось чекати так довго грубо. Вибачте? М? А? Мрррр, мяу. Вибач, дітонько, я не помітив, як ти прийшла. Не знав, що сьогодні чекаємо гостей. Ти когось шукаєш? Кіру, Кай? А, ні, сер, я тут заради Широ.
Широ? Мрр. О, невже мого хлопчика нарешті з'явилась дівчина? Ні, ми друзі, разом ходили до школи. Як би сказати, я зіткнулася з ним вчора, і, здається, він потрапив у неприємності. Не знаю точно, але майже впевнена, що це був він. Я намагалась зв'язатися з ним усю ніч, але він не відповідав. Я хвилююсь, наш спільний друг теж його не бачив. Просто хочу впевнитись, що з ним все гаразд. Зрозуміло. Що Широ тобі розповів? Нічого, справді, ми не так багато розмовляли. Я просто хочу відновити спілкування з ним. Отже, ви обидва знову разом. Мр? Чому б тобі не завітати і не привітатися? А можна? Звісно, пішли. Зазвичай в будинку набагато більше людей, але ти прийшла рано, всі ще сплять. О, так це гуртожиток? А? Широ не розповідав? Більша частина сім'ї живе тут. Це сімейний маєток, між іншим. Тут може бути трохи шумно, тому не дивно, що він захотів з'їхати, без образ. Ох. До речі, Рея, коли ви зустрінетесь, він може бути напруженим. Будь м'якішою. Ой, вибачте, здається, я не сказала, як мене звати. Все добре. Він багато про тебе розповідав. Ось як. Це його кімната, вперед. Залишаю його на тебе. Добре, дякую. Хісао, що, по-твоєму, ти робиш? Не хвилюйся, у мене відчуття. Широ? Рея? Що на цей раз все буде по-іншому. Рея? Широ. Я так хвилювалась про тебе. Ти поранений, і з тобою все добре? А? Рея, ти не повинна тут бути. Батько впустив. Стій, що означає не повинна? Широ, я декілька годин не могла зв'язатися з тобою. Ти знаєш, що я бачила тебе минулої ночі? Хочеш зробити вигляд, що нічого не трапилось? Так, я пропустив твої дзвінки. Вибач, окей? Тобі не приходило у голову, що я не міг перевірити телефон у цей час, тому що я спав. Спав? Ти ж був поранений, втік до того, як хтось міг тобі допомогти. Я не знала ні де ти, ні чи все з тобою добре, ні єдиної звістки, що з тобою все добре. Розумію, ти не хочеш говорити про те, що сталося, але міг хоча б подумати, як мені було страшно, як я хвилювалась. Вибач, я просто не знав, що сказати. Я думав, що захищаю тебе. Захищав мене чи намагався захистити себе?
Ти завжди ховаєшся, нікого близько до себе не підпускаєш. Навіть коли хтось намагається тебе зрозуміти, ти просто не дозволяєш це зробити. Вибач, що прийшла без запрошення. Тепер, коли я знаю, що з тобою все добре, я піду. Ні, почекай. Будь ласка. Ні, ти можеш залишитись, прошу, залишся. Я не хотів грубо себе вести, просто не був готовий, що ти побачиш мене таким. Те, що трапилось минулої ночі, правда. Я розумів, що більше не зможу приховувати це. Боявся, що ти більше не заговориш зі мною, і не знав, як пояснити. Я не був готовий втратити і тебе. Широ. Вибач, з тобою все добре. Ні, я втомився. І більше не хочу цим займатися. Окей, хочеш поговорити про це? Ти засмутишся, якщо я відмовлюсь? Звісно, ні, це безглуздо. Так, але після всього, через що тобі довелось пройти через мене, у тебе повинні залишитись питання. Це так, але нам не обов'язково говорити про це зараз, якщо не хочеш. Гадаю, ми можемо поки зробити вигляд, що нічого не трапилось, і вести себе як раніше. Ні, я не хочу, як раніше. Я маю на увазі, я ніколи не був чесним ні з тобою, ні з кимось ще. І подивись, до чого це призвело. Для мене це досі важко, але я не хочу, щоб щось між нами змінювалось. Широ, усі ті новини, що я бачила про месників, були про тебе чи не так? Вся твоя сім'я – месники. Я давно підозрювала, але ніколи не питала. Я помиляюсь? Ні, хотілося б, щоб ти спитала раніше. Так, мені теж. Ми можемо почати з цього. Ех, який неочікуваний гість. Ці двоє вже доволі довго спілкуються. Ну, нічого не вдіяти. Гадаю, мій хлопчик став справжнім чоловіком. Що? Я частина сім'ї народних вартових. Ми ховаємося, щоб робити всю ту брудну роботу, яку інші не можуть. Роботу, що повинна бути зроблена таємно. Герой чи злодій. 12 поранених в бандитському конфлікті. Розшукуються, живий чи мертвий. Іноді ми захищаємо людей, які більш за все цього потребують. А іноді це має на увазі виконання небезпечних завдань, яких багато хто не зрозуміє. Навіть якщо за це доведеться платити. Але чому ви це робите? Чому не припините і не оберете спокійне життя? Це не так просто. Ми займаємось цим так довго, що навіть якщо спробуємо зайнятися чимось іншим, все, що ми зробили, вже частина нашого імені, і я не можу цього змінити. Це у моїй крові, гадаю, така моя суть. І якби я не хотів, щоб хтось мене зрозумів, в глибині душі розумію, що простіше відпустити людину, чим бачити, як він йде, дізнавшись правду.
Ми не герої, Рея, і ми не ті, з ким тобі хотілося б мати справу. Я не збирався втягувати тебе в це. Так що, коли вийдеш за двері, думаю, більше не треба буде розмовляти зі мною, і я не буду тримати на тебе зла, обіцяю. Широ. Дякую, що розповів про все. Я не знаю, що й сказати. Це занадто, щоб просто прийняти, але після ранкового жаху я рада, що з тобою все гаразд. Так, але все, що зв'язано зі мною і моєю сім'єю, несе проблеми. Хіба ти не боїшся? Боюсь, це нормально. Але я також дізналася, що мій хороший друг, ймовірно, може впоратись з будь-яким, хто буде намагатися стати на моєму шляху. Так що, може, це означає, що мені варто боятися менше? Але тепер, якщо мене спіймають, за тобою теж можуть прийти. Ти ж в курсі всього цього. Тебе влаштовує? Тоді не попадайся. Рея. Слухай, я розумію, через що ти хвилюєшся, але зі мною все буде добре. Турбуватись про мене не твоя проблема. Я знаю, але подивись, що відбулось. Боже, не турбуйся, це просто подряпина. До того ж, бій був нечесний. Я могла б нанести хороший удар. Не хочу тебе лякати, але не думаю, що одного тренувального табору десятирічної давності достатньо, щоб зменшити. Добре, припустимо. Ти до сих пір не проти бути поряд з кимось на кшталт мене? А? Чому я повинна бути проти? Тому що я змінився. Знаю, що виявився не тим, ким ти мене вважала, тому будь чесна, Рея. Тепер, коли ти знаєш правду, тобі дійсно подобається, хто я? Чи ти просто чіпляєшся за минуле? Тому що тієї версії мене, за яку ти тримаєшся, тієї, з якою ти прощалася на карнавалі, більше не існує. Так, ти правий. Тієї ночі, коли ми знову побачились, частина мене знала, що щось змінилось. Гадаю, ти вже не той хлопчик, з яким я виросла. Але справа в тому, що мені подобається, ким ти став. Хлопець, якого я знала раніше, не розповідав би мені нічого з того, що сказав зараз ти. У нього не вистачило б сміливості сказати, що він відчуває, і зробити це, дивлячись мені у очі. Ти вже не той, що раніше, ти краще, і думаю, я хотіла б дізнатись тебе знову. І, можливо, ти теж зможеш дізнатись мене. Так що давай почнемо з самого початку, добре? Знаєш, ти теж змінилась, Рея. А? Почекай, як? Не можу пояснити. Скажімо, мені теж подобається, яка ти зараз. М?
Широ, милостивий, ти живий! Стривай, тобі не можна заходити. Широ! О, фух, ви обидва все ще виглядаєте пристойно. Припиняй, старий! Дідько, більше не лякай мене так. Чувак, та про що ти говориш? Цим ранком мені подзвонила Рея, потім я глянув новини, побачив події минулої ночі, а ти не прийшов додому, мені варто було подзвонити, щоб впевнитися всьому. Але я так втомився, що просто заснув. Правда, все добре. Я був так зайнятий, Бекі, але не припиню думати про тебе. <laughs> Не говори так, ніби... О, вони виглядають жахливо милими. Рея, гадаю, у тебе з'явився конкурент. А? Отже, давайте прояснимо. Весь цей час, коли ти йшов пізно вночі і не повертався додому, зникаючи на декілька днів, без усіляких попереджень, ти не був з дівчиною? Так ти думав весь цей час... Тобто ти хочеш сказати, ти Бетмен, а я Робін? Ех, чувак, чому я завжди другорядний персонаж? Дякую за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватися на канал, залишати свої коментарі. Обов'язково кидайте це друзям. Давайте розповсюджувати український контент разом. Дякую ще раз, що подивилися це відео. Всім гарного ранку, дня, вечора. До побачення!